Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Головні події життя міста до вашої уваги. Сьогодні перевірили харчування школярів. Завершилася екологічна акція «Зелена толока». тридцятисемирічній кременчужанці потрібна допомога та святкуємо Міжнародний день велосипеда. Подробиці вже за мить. Екологічна молодіжна акція «Зелена толока» завершилася. Сьогодні школярі та студенти в рамках акції прибрали ще один парк Придніпровський. А після наполегливої праці молодь куштувала смачну польову кашу. Як проходила «Зелена толока», бачили і наші кореспонденти.
Екологічна молодіжна акція «Зелена толока» вже відбулась у парках воїнів-інтернаціоналістів та Крюківському. Нарешті погода дозволила навести лад і у парку Придніпровському. Перед тим, як взятися до роботи, міський голова Віталій Малецький привітав молодь.
Впевнений, що ця традиція буде розвиватися, ми будемо її підтримувати і завжди будемо приходити і з радістю прибирати улюблені місця відпочинку. Прошу вас всіх сьогодні активно попрацювати, активно відпочити і потім буде в нас частування кашею, традиційне наше частування, коли можна буде поспілкуватися, посидіти, відпочити і подивитися на прекрасні результати нашої з вами роботи.
Робота закипіла, учні навчальних закладів почали активно згрібати листя. Молоді кременчужани відзначають, вони залюбки беруть участь в акції, адже парк Придніпровський – одне із найулюбленіших місць відпочинку.
Мы загребаем листья, убираем. Мы довольны, у нас мы в Кременчуге в любимом. Я думаю, что нужно парк все-таки убирать, потому что мы потом сами будем здесь гулять.
Мы убираем, чтобы город был чище, потому что любим свой город и хотим, чтобы он был процветающим.
Мы очень часто гуляем в Приднепровском парке, и поэтому мы хотим его сделать чистым и приятным.
Окрім школярів та студентів, в акції «Зелена толока» брали участь і бійці Нацгвардії.
Мы хотим, чтобы территория Приднепровского парка стала чище, стараемся, чтобы светился наш парк, чтобы люди отдыхали.
Робочі групи працювали по всій ділянці парку. У тому числі учні наводили лад і на території малого міського пляжу. Хлопці та дівчата збирали сміття та гілля.
Собираем ветки, выносим их отсюда, а мальчики выносят уже на машины, грузят их. Мы хотим, чтобы этот пляж был чистым, мы просто мы здесь э, каждое лето здесь отдыхаем, как бы и нам это нужно. И много деток здесь находится, поэтому для деток мы как раз это и делаем.
Наводити чистоту школярам та студентам активно допомагали заступники міського голови Руслан Проценко та Володимир Пилипенко.
Я думаю, если мы не будем инициировать э, такие мероприятия, то, Естественно, не с кого будет брать пример. И э, мы благодарны ребятам за то, что они приняли э, участие в этой акции. И эти акции будут проходить у нас всегда.
Після того, як усі прибрали територію, учасники акції відновлювали витрачені сили, а саме куштували смачну польову кашу та ділилися своїми враженнями.
Вкусная каша, советуем вам. Мы поубирали немножко, проголодались, и вот набираемся сил кашей.
Зелена толока дві тисячі шістнадцять удалася. Нам очень понравилось, все супер.
Але головна подія гуртового прибирання відбудеться двадцять третього квітня, коли усі небайдужі кременчужани вийдуть у свої подвір'я і зроблять їх охайними та чистими.
Сьогодні комісійно перевіряли харчування школярів. Комісія у складі представників депутатського корпусу, департаменту освіти, управління охорони здоров'я, санслужби та батьків проінспектували три школи молодіжного – дванадцяту, тридцять першу, двадцять шосту та професійний ліцей імені Макаренка. Про позитивні та негативні сторони дитячого харчування у наступному матеріалі.
Нагадаємо, таку комплексну комісію створили після інциденту в першій школі, коли батьки запідозрили, що діти отруїлися шкільними харчами. Такі побоювання були марними. Все ж тринадцятого квітня комісія розпочала перевірки, які триватимуть впродовж місяця. Інспектують харчування у кременчуцьких школах, училищах, дитсадках. У загальноосвітній школі номер дванадцять навчається тисяча сто учнів. Денне меню вивішують на двері їдальні у доступному місці для дітей та батьків. Коли приходять їсти школярики перших-четвертих класів, у їдальні спекотна пора. Проте керівництво дванадцятої школи та працівники харчоблоку сьогоднішній іспит пройшли досить гідно.
Харчоблок та їдальня вже потребує проведення такого капітального ремонту. Технологічне та холодильне обладнання працююче, режим миття кухонного та столового посуду дотримується, миючих засобів дезінфікуючих, як ми бачили, в достатній кількості і використовується за призначенням. Посуду достатньо, пощербленого немає, технологія не порушується. Значить, кухонний посуд промаркований, грубих порушень немає.
Всі санітарні вимоги дотримані, дотримані всі норми технологічного характеру. Тут вже і маркування є в холодильниках. Хочу подякувати директору школи, тому що дійсно до мене два місяці тому звертались батьки і хвилювалися, що діти миють руки холодною водою. Це питання знято. У нас є гаряча вода, там стоїть бойлер і діти миють руки. Наявність рушничків присутня, мило присутнє.
За словами самих дітей, шкільна їжа їм до вподоби. Цей факт підкріплюють чисті тарілки та мала кількість відходів. Зауваження комісії стосувалися дотримання техніки безпеки під час роздачі їжі, коли таці зі стравами проносили над головами дітей. Наступний навчальний заклад, куди спрямувала комісія – школа номер тридцять один. Тут кількість учнів менша – сімсот п'ятдесят. Гарячої води немає, тож перед обідом дітвора миє руки холодною водою. Їдальня не менша, ніж у дванадцятій школі, втім меню розташоване досить незручно. Як з'ясували згодом, меню шкільної їдальні продубльоване в буфеті. А ось смакові якості власної випічки, які тут продають, відмінні, ще й досить дешево.
Котлета в тесте две гривны, да? Не, а, хорошо.
А сосиска?
Сосиска по три.
З першого погляду діти їдять з апетитом. Кажуть, страви смачні.
Мені сподобався дуже гречневий суп та каша.
Мені все завжди подобається.
Проте на тарілках залишилось чимало каші та салату з буряка.
Отходов здесь значительно больше. Нужно разбираться, какие субъективные факторы. Хотя у них здесь более разнообразное меню. Здесь и вермишель, и каша, и отбивнушки они покушали.
Висновки комісії наступні. Грубих порушень не виявлено.
На пищеблоке идеально чисто, все температурные режимы придержаны, придержана маркировка в холодильниках. В холодильнике очень положительный момент, все лежит в отдельных боксах, то есть в данном случае это тоже очень, очень хорошо. Все моющие средства в наличии, посуда промывается так, как согласно инструкции.
А ось журналіста Кременчуцьких новин здивував той факт, що у школах дітей не навчають культурі харчування. Учні початкової школи, середніх класів та навіть старшокласники часто густо гарнір та м'ясні страви їдять ложками. Але ж це складова загальної культури людини. Про те ж, як пройшли перевірку комплексної комісії двадцять шоста школа та професійний ліцей імені Макаренка, дивіться у нашому завтрашньому випуску.
Кременчужани незабаром матимуть можливість втілювати свої задуми за рахунок міського бюджету. У цьому покликаний допомогти проект «Громадський бюджет». Над ним сьогодні працювала ініціативна група під керівництвом першого заступника міського голови Кременчука Володимира Пилипенка.
В суспільстві зріс попит громадян на відкритість діяльності місцевої влади. Люди хочуть знати, як витрачаються кошти з міського бюджету, хочуть впливати на ухвалення рішень. Збільшення прозорості місцевих бюджетів та участі громадян в їх плануванні для ефективного менеджменту – таку мету ставить проєкт «Громадський бюджет». Громадський бюджет означає демократичний процес дискусії та ухвалення рішень, під час якого мешканці міста вносять пропозиції, на які саме потреби місцевої громади краще витратити частину місцевого бюджету. Пропозиції громадян, які набрали найбільше голосів жителів міста, виносяться на обговорення депутатських комісій та сесію міської ради. Найкращі пропозиції фінансуються з міського бюджету. Розмір фінансування та порядок подання пропозицій та голосування за них визначається положенням, яке затверджує міський голова чи міська рада. Варто нагадати, що такий бюджет успішно працює у трьох тисячах міст світу, а поточного року ним мають бути охоплені сімнадцять міст України. Спікер робочої групи Володимир Пилипенко зазначив, що головною цінністю даного проєкту є те, що саме громада у співпраці з органами місцевого самоврядування отримає додаткову можливість визначати ті джерела, куди краще спрямувати частину коштів міського бюджету. Передбачається, що після перегляду виконання міського бюджету за шість місяців поточного року із нього будуть виділені півтора мільйона гривень на впровадження громадських ініціатив. У рамках сьогоднішнього засідання члени робочої групи предметно обговорили питання щодо умов подання проєктів, їх аналізу, процесу голосування та визначення переможців.
Для мене ідея громадського бюджету полягає в тому, щоб люди відчували зміни саме у своїх мікрорайонах. Ми пропонуємо розділити місто на сектори, там саме в цьому секторі проводити окремий конкурс громадського бюджету. Тобто не так, як в інших містах, що є загальноміські проекти, і вони зазвичай є така загроза, сконцентровуються у центральній частині міста. Ми пропонуємо, щоб кожний сектор, кожний мікрорайон відчув реальні зміни, і люди відчували, що можна змінити своїми активними діями щось саме у себе на мікрорайоні.
На найближчому засіданні члени робочої групи мають проголосувати за окреслені пропозиції та за проєкт положення про громадський бюджет в цілому. Наступним кроком має стати прийняття партиципаторного бюджету депутатами міської ради.
На цьогорічному загальноміському суботнику, який відбудеться вже цієї суботи, кременчужани будуть білити дерева та бордюри у кожному дворі. А як робити це правильно, дізнайтеся із нашого наступного сюжету.
Що ми зараз будемо робити?
Будемо проводити побілку бордюр.
Угу. І що для цього мені треба?
Відро, щітка і е, паста ізвість гашена з водою, розведена.
І, хоро... І хороший настрій, так?
І
Так. Ось ми змочили у побілці і ось так.
ні, длину.
Ага, у, у довжину.
Да.
Ось так. А скільки слоїв треба?
Та достатньо одного. Якщо буде розведена дуже хорошо, то воно достатньо і одного.
Я правильно все роблю?
Да, тільки не пропускайте.
Розкажіть, будь ласка, як треба білити саме дерева?
Дерева потрібно білити десь від землі на п'ятдесят сантиметрів в висоту. І побілити ну, згори донизу старатися. Спочатку мірку зробити його, а потім вже згори донизу.
Так, ну якщо ми будемо пробувати. Ось ми беремо цей. Е... Десь ось так, да?
Потрібно, да, десь так.
Угу. Все, це наше.
Спочатку стовбур,
Угу.
а потім згори донизу.
Ось так, да?
Да.
Ось так чи ще нижче? Чи нормально?
Ні, нормально, нормально, да.
Зробити місто кращим зможе кожен. Як ми переконалися, це справа не хитра. Головне – не байдикувати, а виходити разом з сусідами на загальноміський суботник у свій двір.
Допоможемо врятувати життя. тридцятисемирічна жінка Аліна Ліберанська хвора на рак і потребує фінансової підтримки. Наші журналісти зустрілися з Аліною. Подробиці у наступному сюжеті.
Складывай колесики маме. Давай. Вот.
Ой, классно как, да?
Аліна виховує півторарічну Полінку. Саме час радіти життю, якби не один страшний факт. Жінка хвора на рак. У дві тисячі п'ятнадцятому році Алінін діагноз забрав спокій усієї родини.
Киев подтвердил диагноз, то есть у меня рак толстой кишки с метастазами в печени, плюс за вот эти три месяца, которые я пыталась лечиться сама, метастазы пошли в легкие и в яичники.
Щоб подолати хворобу, жінці потрібно робити операцію у Києві і проходити довготривалий курс хіміотерапії.
Мне предстоит еще одна операция, это резекция печени, будет удаляться полпечени. И эту операцию мы не можем, ну, не можем сделать, как бы, потому что большая опухоль. Нужно пройти как минимум шесть курсов химиотерапии, один курс стоит сорок восемь тысяч. Вот, и впоследствии как бы, ну, предстоит еще операция где-то в районе ста тысяч, и потом еще шесть курсов химиотерапии.
На увесь курс лікування потрібно чимало коштів – близько сімсот тисяч гривень. Аліна наразі у декреті виховує дитину без чоловіка і таких грошей немає. Звичайно, їй допомагають родичі, друзі і просто небайдужі люди. Втім, цих коштів недостатньо, тому Аліна вимушена звернутися за допомогою до інших. Якщо у когось є можливість підтримати Аліну, може надіслати кошти на банківську картку за номером, який ви бачите на екрані. Аліна вірить, вона обов'язково одужує, відзначить другий день народження донечки і в майбутньому стане волонтером, щоб допомагати людям, хворим на рак.
После выздоровления, а я обязательно выздоровлю, очень хочу стать волонтером и помогать деткам, взрослым, ну всем, кто нуждается в помощи, потому что как бы очень много хороших людей, но все равно как бы помощь никогда не бывает лишней.
Веселі дитячі, ліричні, естрадні, стилізовані народні, екстравагантні сучасні і навіть еротичні. Таке різноманіття танців представили у суботу кращі танцівники, учасники фестивалю Dance Sensation дві тисячі шістнадцять. За танцювальними баталіями на паркеті у міському палаці культури слідкували і журналісти Кременчуцьких новин.
шістнадцятого квітня у міському палаці культури за підтримки міського голови Віталія Малецького відбувся всеукраїнський фестиваль Dance Sensation. У танцювальному світі Кременчука відбулася грандіозна подія. У конкурсній програмі фестивалю естрадний танок, сучасна хореографія, хіп-хоп, контемп, джаз-модерн, стилізований танок, стрип-пластика. Всього на фестивалі представили шістдесят номерів. Учасники – танцювальні колективи з Кременчука, Світловодська, Кривого Рогу. Фестиваль проходить у Кременчуці тринадцятий рік поспіль. Зразковий ансамбль сучасного бального танцю «Струмочок» вперше долав Олімп Dance Sensation.
Очень тренировались, чтобы победить в этом конкурсе. Мы заработали второе место.
Мне очень хочется выступать в следующем году на этом фестивале.
Танцювальний колектив «Крис Денс» виступає на фестивалі вже втретє та посів перше місце.
Мы выступаем уже третий год.
Сегодня мы заняли первое место.
Наш номер назывался Happy Dance. Нам очень понравился конкурс, жюри справед... справедливые. Нам очень понравилось.
Да.
Глядачі захоплені від блискавичних хореографій, а дівчата з танцювального гурту «Low Dance» зізнаються, що отримують задоволення власне від самих танців.
Прежде всего, я это делаю для своего удовольствия.
Вот, и мне очень нравится.
Вообще шоу грандиозное, классно, понравилось. Спасибо Лене Скрыльник. Буду еще выступать.
Інтрига фестивального вечора – визначення гран-прі.
Этот кубок э, занял коллектив э, городского дворца культуры. Это коллектив э, название «Спартанцы», руководитель Серженко Ирина.
Самі ж переможці навіть не очікували такого. Скромничають та навіть шуткують. Кажуть, розраховували лише на тортик від спонсорів.
Будем продолжать трудиться, так же, как и сегодня.
Работать над, над ошибками своими. Да. Мы думали, что мы не выиграем гран-при. На сто процентов. Ожидали вообще другого. Мы хотели торт.
Учасники Dance Sensation отримали дипломи, кубки та солодкі презенти. А головне, що переможених тут немає, бо перемога за активним способом життя, красою та грацією тіла.
Черговий етап фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття» відбувся у будинку дитячої та юнацької творчості. Організований за ініціативою управління у справах сім'ї, дітей та молоді, будинку дитячої та юнацької творчості захід зібрав численну аудиторію. Усе зафіксувала наша відеокамера. шістнадцятого квітня у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся відкритий тур-конкурс «Нащадки Мельпомени» чотирнадцятого відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Вік учасників від п'яти до сімнадцяти років. Конкурсанти дарували свою дитячу творчість, тепло сердець та позитивний настрій.
Я вірю в прекрасне наше майбутнє. Ця віра у кожнім серці присутня. Ми подолаємо всі перешкоди. Я частка незламного дива народу.
Лауреатами відбіркового туру конкурсу «Нащадки Мельпомени» із сорока семи учасників стали двадцять двоє дітей. Перші місця посіли Надія Соколова, Варвара Мокра, Валерія Малик та Валерій Голуб у різних вікових категоріях. Юні конкурсанти зачаровували журі своїми емоційними і проникливими виступами.
Гинуть хлопці за вітчизну, незалежною свою. Що робити я не знаю, та в душі журба і страх. Я бажаю всім солдатам повернутися назад.
Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день велосипеда. Наскільки ж двоколісні друзі популярні у Кременчуці та які види велосипедів зараз існують, дізнавалися наші журналісти.
Велосипед – це не тільки відмінний засіб для пересування і підтримки спортивної форми людини, але ще й незабутні враження від великих швидкостей і приємне товариство однодумців. Ось чому велосипед протягом багатьох років залишається таким популярним. Він швидко їздить, недорого коштує, легко об'їжджає перешкоди, а також вважається абсолютно екологічно чистим видом транспорту. Погодьтеся, що це значущі переваги, особливо в умовах автомобільних заторів сучасних мегаполісів.
Для меня велосипед раньше это был профессиональный спорт, а сейчас я от этого как бы немного отошел, и для меня велосипед — это просто такое приятное времяпровождение, это легкий фитнес по вечерам, Люблю выехать, там, поехать, проехаться где-то в парке с друзьями, просто провести время.
Шанувальники велосипедів відзначають, що відносини між автомобілістами та велосипедистами досить складні.
Автомобилисты, которые не ездят на велосипеде, они не понимают велосипедистов, так как каждый думает, что он главный и что именно он царь на дороге. Если ты здравомыслящий человек и вообще соблюдаешь нормы и правила дорожного движения, то ты не будешь открывать двери, стоя в первой, в первой полосе, не оглядываясь назад. Через такую дверь очень сильно полететь. <laughs> И такое очень-очень много такого.
Завдяки перевагам велосипедів вони користуються великою популярністю у нашому місті. Саме тому ми вирішили завітати до магазину велотранспорту, щоб дізнатися, які існують різновиди цього засобу пересування.
Велосипедів дуже багато, по видам, по всьому, велосипеди для різних цілей. Є велосипеди спеціально для трюків, там B M X, B X називаються, вони на маленьких колесах, розраховані для того, щоб молоді люди займалися таким активним відпочинком. Існують ще велосипеди, так би називаємо горні велосипеди, які набули дуже великої популярності у нас в країні за останні там десять років. Вони підходять для їзди і по місту, і за містом, і по невеликому бездоріжжю. І існують ще велосипеди гібриди або туристичні велосипеди, які на сьогоднішній день набувають більшої так популярності.
Цікаво, які велосипеди користуються найбільшим попитом серед кременчужан. Ми отримали відповідь і на це запитання.
Частіше купують гірські велосипеди із-за своєї універсальності. Тобто він підходить і для міста, і за містом. Ну, тобто це велосипед на, на кожний день можна на ньому кругом проїхати.
Отже, як ми переконалися, що веселим та корисним різновидом відпочинку буде наступне – сісти на велосипед зі своїми друзями і вирушити у подорож найближчими околицями, посміхаючись весні, сонцю і відмінній спортивній формі, яка гарантована кожному, хто керує цим нехитрим транспортним засобом.
Про футбольне суддівство у нашій країні звикли говорити або хороше, або нічого. Але, на превеликий жаль, від цього страждають тільки уболівальники та команди, які потерпають від свавілля рефері. А ось реакції з боку контролюючих органів Федерації футболу годі чекати. Черговою жертвою упередженості суддів став кременчуцький «Кремінь», який на виїзді грав проти ковалівського «Колосу». Наші земляки поступилися один три, але рахунок міг би бути іншим, якби не головний арбітр матчу Юрій Фощій.
Принципове протистояння видалося насиченим подіями, і голи уболівальники побачили, і чимало небезпечних моментів, і пенальті.
Арбітра сьогоднішнього матчу, до речі, це Андрій Фощій із міста Черкаси.
Щоправда, для кременчужан всі ці події не стали переможними.
Йому сьогодні допомагають асистенти Сергій Дарійчук, Області та Віталій Сафранцев із Бердянська.
У стартові хвилини матчу гості більше уваги приділяли обороні, хоча кілька небезпечних контратак підопічні Сергія Ященка провели.
Четвертий арбітр Дмитро Денисюк, Київська область.
Неприємності ж для Кременя почалися у середині першого тайму.
Шостий Федерації України Але далі тишно, але там добре на випередження
Ми втратили Романа Кунєва, який отримав забій коліна у зіткненні з захисником «Колосу». Тренерський штаб гостей змушений був замінити Кунєва. Замість нього на полі з'явився досвідчений Роман Пасічніченко.
Романа.
Останній, до речі, добре провів поєдинок. На тридцять шостій хвилині двобою наші земляки несподівано для ковалівців і їхніх уболівальників забили. Відзначився Андрій Сторчоус. Та утримати переможний рахунок не вдалося. Буквально наступна атака господарів призвела до взяття воріт Андрія Олійника.
На дальній стійці під час подачі стандарту на самоті залишили капітана «Колосу» Сергія Козиря. Той з близької відстані розстріляв нашого голкіпера. один один. А у другому таймі почалося. Хоча заради справедливості варто сказати, що продовжилося. Спочатку арбітр зустрічі Юрій Фощій не побачив гру рукою у штрафному майданчику «Колоса» після подачі Дмитра Волошина. Не побачив на той час уже удруге. А потім на п'ятдесят дев'ятій хвилині призначив пенальті у ворота Кременя. І пояснити такі рішення у тому епізоді можна лише кількома причинами. Чи то свідомою упередженістю рефері, чи то абсолютною відсутністю необхідної кваліфікації. Оцінку таким діям Фощія, звичайно, давати не нам, але футбол дивимося ми і вболіваємо теж ми. Гравці «Колосу» навіть не намагалися діяти за принципами фейерплей, тобто просто не реалізувати одинадцятиметровий. Забили і раділи, повели у рахунку два один. А ось кременчужани, обурені таким суддівством, ледве не пішли з поля, і їх можна зрозуміти. Та порадившись, вирішили матч продовжити. Наші земляки прагнули відігратися, не вийшло. Натомість наприкінці поєдинку третій м'яч побував у наших воротах, відзначився у складі господарів Цибульський. Та ще й Валерій Курилех отримав травму, причому відверто грубо проти нього зіграв футболіст «Колосу», за що навіть попередження від арбітра не отримав. Поразка один три. Наступний двобій кременчужани зіграють дома проти Херсонського «Кристалу» найближчої суботи.
Погоду на завтра синоптики обіцяють малохмарну. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Дякую, що дивитесь, і не пропустіть наш випуск вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. На все добре.